Здоров'я на першому місці. За ініціативою народного депутата України Петра Мельника майже за рік була реалізована державна програма щодо закупівлі обладнання медичним закладам Києво-Святошинського району Приірпіння та Бучі. З державного бюджету виділили на це понад вісімдесят п'ять мільйонів гривень, про що заявив Петро Мельник під час звітів перед громадою міст, селищ та сіл Києво-Святошинського району та Приірпіння.
Найсучасніше медичне обладнання, яке тільки появилось в Японії, в інших країнах, найсучасніше, найперспективніше. І наша районна лікарня в Боярці цим обладнанням оснащена.
Тепер Києво-Святошинська районна лікарня обладнана новими апаратами для проведення аналізу крові, мамографами, ендоскопами та іншими найсучаснішими приладами, навіть апаратом М Р Т. Поступово Петро Мельник збирається поліпшити медичне обслуговування і в інших містах та селах району. Вже цього року обіцяє допомогти в переобладнанні дитячої поліклініки міста Вишневого.
Дитячу поліклініку, а це також охорона здоров'я. Ми плануємо витратити біля восьми мільйонів в цьому поточному році.
Народний депутат Петро Мельник не тільки реалізував соціальний проект у Києво-Святошинському районі та Ірпінському регіоні, а й закінчив проект будівництва нової дороги сполученням Київ-Ірпінь. Цю магістраль за ініціативою депутата почали будувати ще у кінці дев'яностих років.
Ми почали її проєктування, зробили проєкт, частину збудували три і два десятих кілометра. І сьогодні, буквально за півроку, ми бачимо, що дорога фактично починає функціонувати. двадцять тисяч ірпінчан працюють в Києві. Щоденно вони добираються до роботи.
Цю дорогу у січні урочисто відкрив прем'єр-міністр України Микола Азаров.